Гаррі Поттер і викрадач магії. Частина четверта. Допити. У понеділок, двадцять шостого липня, в Аврораті почалися допити з приводу бузинової палички. Кожному з підозрюваних задавались одні і ті ж самі питання. Ви відкривали могилу Дамблдора з метою заволодіти бузиновою паличкою? Хтось за вашим наказом відкривав могилу Дамблдора? Ви застосовували експеліармус до Гаррі Джеймса Поттера, аби заволодіти його чарівною паличкою? Ви є власником бузинової палички? Ви знаєте ще якусь інформацію про викрадення бузинової палички? І на всі запитання кожен чесно відповідав ні. До п'ятниці були допитані всі двадцять три людини, жодного результату. Після останнього допиту Гаррі, надіючись, що хоч тут пощастить, вирішив дізнатися, чи відомо щось про крадіжку бузинової палички по ту сторону закону. Цим питанням він вирушив до Флетчера. Відправляти Мандангусу сову з попередженням про візит було марно. Той відразу втік би від гріха подалі. Тож Гаррі просто явився до його будинку, якщо цю облуплену халупу в шотландській глушині можна так назвати. Гуменом Ревеліо підказало, що дім не порожній. Мандангусе, відчиняй, я знаю, що ти вдома. Я прийшов поговорити і збираюся тебе арештувати. Гаррі постукав металевим молоточком, що висів на дверях. Із дашка над дверима посипалася тоненька цівка пилюки. Всередині дому почувся шум і скрегіт, ніби хтось ховає щось велике і металеве. Через хвилину-дві двері відчинилися, і на порозі з'явився трохи забіганий манданґус. Гаррі, який сюрприз, заходь! Я завжди тобі радий. Я просто бачив, як ти радієш. Гаррі увійшов в брудний коридор. Зі стін звисали обдерті маглівські шпалери. На стелі виднілася жовта пляма. Більша частина проходу завалена різними ящиками, дірявими казанами і пляшками з-під вогневіскі. Манданґус провів гостя в кімнату. Тут було нечистіше. Серед кімнати стояв низенький столик, біля нього запилений диван і пара стільців. Біля стін стояли всі ті ж ящики. На столі валялися залишки печеної курки і ще одна пляшка з-під вогневіскі. Прошу, сідай. Манданґус левітував все зі столу смітник, що стояв тут же в кутку. Так що привело заступника голови Аврорату у моє скромне житло? Бузинову паличку украли. Тобі щось про це відомо? Та ти що, ото новина. Не дивися на мене так, я справді перший раз чую. Хочеш поклянуся? Ні. Хочеш, щоб ти сказав те саме під дією сироватки правди. Я би з радістю, але не можу. Розумієш, алергія. Розумію. А я вже хотів закрити очі на твою контрабанду. Навіть на он ті банки в кутку, повні яєць доксі. Та що там? Хіба я не пожертвую собою заради допомоги другого? Давай свою сироватку. Манданґус випив, і Гаррі почав запитувати, що ти знаєш про крадіжку бузинової палички? Я знаю історію про те, як Гріндевальд вкрав бузинову паличку у Григоровича, заговорив Манданґус монотонним голосом. А от Дамблдор бузинову паличку не крав. Він отримав її в чесному бою. Видатний був чарівник. А який годинничок у нього був, такий, з планетами.
От тільки лишав він його, де попало. Перекупники сказали антикваріат, сімсот галеонів за нього отримав. Та конкретизуй питання. Що ти знаєш про крадіжку бузинової палички, яка сталася в ніч з двадцять третього на двадцять четверте липня цього року? Нічого, я тої ночі купляв у Гойла велику партію пилку фей, цілий тиждень тільки його і продавав. Так, цікава інформація, але не по ділу. Треба буде й до Гойла теж заглянути в гості. До тебе долітали ще якісь чутки про крадіжку бузинової палички? До мене долітають різні чутки, але не про бузинову паличку. Чув, що через три дні в Ірландію готується нелегальна доставка шкіри бумсланга. Кажуть, один американський браконьєр активно збуває свою продукцію. Ще кажуть, що у Борджині і Брексі виставили на продаж цікаві чорномагічні книжечки. Дорогущі. А ще в Ноктерні з'явилися нові нічні метелики, вчорашні випускниці Хогвартсу. Сам поки не бачив, але які відгуки про їх вміння. Кажуть вони, отут ти зупинишся. Краще розкажи мені, де буде відбуватися передача шкіри бумсланга і як звати браконьєра. Гаррі зрозумів, що манданґус справді нічого не знає про крадіжку бузинової палички і вирішив дізнатися хоч щось корисне. Його справжнього імені я не знаю, він називає себе Змієловом. Доставка буде на острів Літл Скеліг. Точний час не знаю. Купець ти? Ні, звідки в мене такі гроші? Я людина маленька. Так, там побачив, тут почув, покупці з місцевих. Гаррі подумки зробив замітку, що треба повідомити про цю справу ірландському аврорату і особисто Шеймусу Фінігану. Той у себе в Ірландії справлявся не гірше, ніж Гаррі, і в двадцять чотири роки теж вже став заступником голови аврорату. Звідки знаєш про Борджина? Продовжував допитувати Гаррі. Одноокий розказував, коли продавав мені крадені золоті казани, терези і фляжки, що молодий Нот збуває батькові речі. Як на мене, то не найкращий спосіб позбутися чорномагічних артефактів і такої ж за кольором репутації татка. Тут я з тобою згоден, та й Борджину після п'яти років в Азкабані за збут темних артефактів слід обережніше ставитися до вибору товарів для свого магазину. Що там в нього ще є, крім книг? Ще є прикраси з прокляттям на будь-який смак. Теж від Нота? Ні, з дому Паркінсонів. І, як відомо, захотіли поїхати із Британії. Це я знаю, при чому тут прикраси? Не змогли їх вивезти, от і продали. А тепер пройдемося по одноокому. Ти сказав, що він тобі продавав золоті казани, терези і фляжки. Де вони? Казани перед тобою. Ці діряві, на них накладені чарі ілюзії, терези і фляжки в ящиках, ясно. Твого одноокого є нормальне людське ім'я. Джон Пул. Не чув про такого, звідки він? Він родом з маглів. Як його знайти? Точно не знаю, він сам завжди мене знаходить. Знаю, що живе в маглівському Лондоні, але його легко впізнати. В молодості йому вибили в бійці око. Пошукаємо. Терези, фляжки, казани – це все, що в тебе є з краденого. Ще є різні золоті цяцьки і телефони. Телефони? Здивувався Гаррі. Крадеш у маглів? Так, балуйсь. А що, зручно, одне акціо і телефончик чи прикраса в мене. Потім маглам вже і продаю, гроші міняю в Грінгосі. А якщо нагряне маглівська поліція, то стукну їх разом конфундусом і торгую собі далі.
Стукнути би тебе чимось потяжче, звідки в тебе яйця Доксі? Випадково наткнувся на їхнє гніздо. А тут разів десять треба було випадково наткнутися. Що ти ховав, коли я стукав у двері? Нічого я не ховав, прибирав сміття. Тут Гаррі помітив, що погляд Мандангуса став більш сфокусованим, хоч той продовжував говорити монотонним голосом. Ах ти ж старий обманщик, засміявся Гаррі. Думав, я не побачив, що дія сироватки правди закінчилася. Ти теж мене обманув, заговорив Манданґус своїм звичайним голосом. Обіцяв, що закриєш очі, а сам став розпитувати про справи. Та я з самого початку роботи в Аврораті тільки те й роблю, що закриваю очі і прикриваю твій зад, казала мені Герміона, що треба тебе посадити на рік-два в Азкабан. Може, й розуму тебе побільшало, а Герміона, між іншим, найрозумніша людина зі всіх, кого я знаю. Дарма я її не послухався, нічого не дарма. Якщо не дарма, то виправляй ситуації, маглівські речі треба віддати маглам. Думаєш, я знаю, де їх знайти? А ти підкинь телефони з прикрасами під маглівський відділ поліції. Вони там самі розберуться, що з цим робити. І не доведи, Мерлін, я завтра не почую в маглівських новинах про злодія, який розкаявся і віддав усе вкрадене поліції. Тепер те, що ти купив у Пула. Це добро хай залишається у тебе на зберіганні. Не смій нічого продавати. Знайдемо Пула, тоді розберемося. На ті банки з яйцями Доксі я, так вже й бути, я закрию очі, конфісковувати не буду, мій робочий час уже закінчився. Так що вважай, що у нас була дружня бесіда. Бачиш, не збрехав. Гаррі стиснув праву руку в кулак, і на ній стало чітко видно напис «Я не повинен брехати». І все-таки, що ти там ховав? Нічого. Дивися, вляпаєшся, рятувати не буду. Моя тобі порада, йди на роботу. Ти ж не найгірший чаклун, тільки займаєшся чорт знає чим. Та мене знайомі засміють. Звичайно, твої ж знайомі – вершина суспільства. Куди нам людям, які щодня йдуть на роботу. А тепер я попрошу тебе підписати контракт про нерозголошення. Нічого тобі перед своїми знайомими ляпати язиком про бузинову паличку. А що мені буде замість цього? Замість цього я не буду розказувати своїм знайомим про те, що у тебе побачив. А якщо з мене захочуть силою витягнути інформацію? Якщо мене будуть катувати, і я все розкажу, то як подіє контракт? Я помру? Та кому ти треба, щоб тебе катували? Боїшся, що п'яний проговоришся? Не бійся, жити будеш. Просто не встигнеш нічого сказати, як тут же повністю забудеш про нашу розмову. На контракт накладений відтермінований облівієнт. Тоді нехай. Флетчер підписав контракт і віддав один екземпляр Гаррі. До зустрічі, Данку. Якщо хоч щось почуєш про бузинову паличку, відразу шли мені сову. З цими словами Гаррі рушив до виходу, а Манданґус залишився весь вечір дорікати собі за те, що йому дістанеться, якщо не від Пула, то від Борджина.